Добрий вечір. Ви на каналі Mincu Lincu. І сьогодні я вечором вирішив приготувати такий хороший салат. Називається куряче гніздо. Для цього салату нам потрібні такі інгредієнти. Е, яйця вісім штук, натерті на терку, е, сир натертий на терку, ось, майонез, ананаси і куряче філе. І зараз я приступлю до готування цього салату. Залишайтеся на каналі, і я починаю готувати. Нарізати сир. Я минулий раз брав твердий, а зараз буде порізаний. І нарізаю такими от пластинами звичайними. Ось. І треба, щоб було гарними шматочками. Ну як, вже немає значення, в принципі, якими шматочками, бо і так в сирі воно, в салаті воно перемішається. Сир такий рицький, хороший польської фірми. Я взяв цей раз, а тертий сир буде гоуда. Вже етикетку я викинув, але я думаю, по назві ви можете зорієнтуватися. Не знаю, ще, ще трошки сиру може бути. Да. Я люблю сир дуже з такими великими дзюрками.
Ну він. Він такий білковий більше, так?
Так, білковий салат. Ну, з майонезом, звісно, але ми не будемо робити домашній майонез.
Ну.
Нема часу готувати домашній майонез. Так. Ось я нарізав сир.
А наприклад, якщо немає м'яса такого копченого, то
Тут можна відварити куряче філе. Куряче філе відварюєте хвилин п'ятнадцять-двадцять до готовності і потім нарізаєте такими дольками його там пластівцями. Так, треба пошукати ананаси. Ананаси.
або в тебе
Ананаси такі в банці взяли, велику банку.
консервований, так?
Консервовані ананаси. Так. М-м. О! І вони вже порізані, клас. Дивіться, вони вже порізані. Я навіть не знав, що вони порізані всередині. Я думав, що вони цілі. Перший раз бачу, що ви були. Ну і класно. Так, і тепер я... Не треба вже і різати нічого. Починаю готувати. Е, на низ я даю яйце.
Перший слой даю яйце. Так. Тепер я беру куряче м'ясо. Це куряче м'ясо, е, воно
Гаряче копчене.
гарячено копчене, так. І накидаю такими от кусочками, от дивіться, сюди. Так.
Ти його так цікаво подрібнив, воно ж там гомілка була.
Не знаю. Ні, там нема гомілки.
Ні, я кажу, що то був кусок гомілки такої, так?
Так. Люблю великими кусками, щоб було що відчувати на язику. Так, і тепер е- трошки посолю. Трошки, зовсім трошки. І тепер накладаю майонез.
А знаєш, що казала ця Фіч...
Ну.
Фічеліна? Ми перше з нею розмовляв. Вона сказала, що ще можна додавати огірок, то який буде огірок?
Так.
Ні, шампіньйони, то...
Ні-ні-ні, то буде квашений. Ні, то не той салат.
То не той салат. А вона сказала, що...
То не той салат. Я беру салат такий, знаєте, такий, як я колись пробував в кафе, Челентано, піцерія така у Львові є, вона є, і там був такий салат з курячого філе. Так, і тепер я е, окремо беру ананаси. Огірки і це, то зовсім інший салат. Я думаю, що там, напевно, йде пекінська капуста, швидше всього.
Та, оце там пекінська капуста, яйце, м'ясо і можна...
Так, так, так. Ну, а тут нема пекінської капусти. І отут я накладаю ананаси.
Це консервовані вже такі солодкі, так?
Так.
М.
Я не думаю, я думаю, що вони кільцями.
В тебе досить велика порція вийде.
Так. Ну, скільки вийшло, стільки вийшло. Я бачу цей рецепт, читаю, бачу, дивився і отакий от салатик. Ну і що далі? Далі на цей ананас накладаємо сир.
А це цей грубо подрібнений, так?
Так, так, це рідкий.
А, бо, <clears throat> бо в тебе два сири там ідуть, так?
Ну, це буде на прикрашання.
Ага.
Так.
Тобто це так якби на корону.
Це теж слой. Це слой. І тепер зверху е, даємо яйце. Знову яйце, яйце. Вже не солимо, тому що ми вже посолили, я думаю, того достатньо. Тут вісім яєць. Так що це такий білковий салат. Більш білковий.
І що, тільки от дивись, який цей, і тут так яйця, сир, ананас і м'ясо.
Так, і ніякого огірка, і ніякого капусти квашеної.
Так.
Ну і далі я додаю курку.
А в сільпо колись продавали такі салати, такі всякі такі смачні, такі картопля і всередині такий сир був.
Ну. О, це я пам'ятаю. І ще з сиром.
Так.
Так, накладаємо. Е, знаєте, що сама курка, вона є солена, тому солі не треба, тобто менше солі. Що зверху? Тепер зверху накладаємо знову ананаси. Тому що курка любить ананаси.
<laughs>
Так. Кому буде подобатися моє відео, ставимо лайк і підписуємося на канал. Так, і можете писати, звісно, коментарі свої. Можливо, ви знаєте якісь нові свої рецепти можете подати. Ну, теж цікаво послухати, і, можливо, я теж би приготував по вашому рецепту, який ви би написали. Так, о, цей раз класно ананасів вистачило. І тепер я накладаю майонез.
А цим сиром ти будеш прикрашати, так?
Так.
Угу.
Розтираємо цей майонез. Ніякої картоплі вареної сюди не йде, нічого.
Та, бо бачиш,
Самі овочі і м'ясо.
бачиш, люди вже собі вигадують свій там, е, ця каже, що можна було додати там шампіньйони мариновані.
Так.
Ну, але яке то буде, то ні, ну не буде.
Ну це зовсім інший салат. А це салат куряче гніздо. Так, отак прикрашаємо. Робимо такий бортик на салат.
Дуже не при... притискаємо. І тепер я беру і накладаю тертий сир зверху. Який він буде чудовий, гарний сирочок. Як він буде файно смакувати. І він не розтає нічого, він буде так лежати на салатику. Красиво. Чудово, причудово. Так, так, так. До речі, в Варшаві сьогодні потепліло, як ніколи. одинадцять градусів тепла. Так, і тепер я мушу прикрасити ще зверху. Беру терку і натираю жовток. Посередині жовточок. Вуаля! І салат готовий. І тепер я йду його ставлю в холодильник на цілу годину. І потім я покажу, який він буде всередині. Залишаємося на каналі. Шановні глядачі, я тільки що куштував цей чудовий салат, який я приготував, і хочу, щоб ви теж приготували такий салат, як я приготував. Всім смачного, гарного вечора!